Зараз підготую кисломолочний сир з козиного молока. В нас дві козочки, які дояться, і з двох за один раз ми отримуємо до трьох літрів молока. Коли як? В залежності і від погоди, і від спеки, і від температури, і від випасу. То вистачає і нам вживати, заморожую, до речі, сир, і трішечки продавати. То у нас є одна сім'я, яка купує і молоко, якраз сир. Ось. Спочатку він у мене скисає без додавання взагалі закваски, а потім трішки-трішки я його підігріваю, не доводячи до кипіння. Ось такий він виходить. Далі проціжуємо, у мене є отакі формочки. Проціжуємо вже охолоджений, ось тільки виходить у мене з трьох літрів молока. Виходить дуже смачний. Це в мене такий обід. Сир з цукром. М-м. А сироватку дуже люблять курочки.